Не перекладається неочевидний переклад мемів. Серія Only Puns, тобто лише каламбури. І переходимо до наступного. Сьогодні така картинка. Стоїть король, дивиться крізь вікно, за вікном збирається дощ, і він каже: "Looks like another rainy day." І підпис The King of Puns. Ну, спочатку можете самі спробувати перекласти, хто вміє. Хоча б спробувати. А я все поясню. А що в нас тут важливого? У нас тут є слово rainy, яке можна зрозуміти як дощовий день, або зрозуміти як день королівського правління. І саме на цьому базується каламбур. Каламбур, нагадую, це поєднання двох значень в одному слові, і після цього створюється комічний ефект. От король стоїть і каже: "Looks like another rainy day." Спочатку перекладемо цей мемчик буквально. Сьогодні знову дощ і ще один день правління. Підпис "Король каламбурів". Але, як бачимо, втрачається сама фішка, втрачається прикол і комічний ефект. Тому треба адаптувати, перекладати творчо. Як ми це будемо робити? Я підібрав асоціації, я вважаю, що треба вибрати те, що стосується короля, обов'язково зберегти цей компонент і зберегти компонент дощу, бо вони ключові для цієї картинки. Дощ і всі атрибути короля. Перша асоціація буде базуватися на понятті корона, атрибут короля. Це буде каламбур. Золотий дощ теж буде каламбур. Тут ми згадуємо дощ, і золото — це атрибут королівської влади. Дощ, його характеристика яка? Він може намочити. Тому дощ мочить. Задіємо цей каламбур. Грім. Грім супроводжує дощ, це атрибут дощу, тому також спробуємо і цей каламбур. Буде цікаво. Не завжди виходить каламбур в англійській мові перенести в українську мову. Тому інколи можна замінити сам стилістичний прийом, і ми замінимо каламбур на риму. Спробуємо цей прийом. І останній ми застосуємо нові стилістичні прийоми замість каламбуру. Це буде зевгма і алюзія. Тож, поїхали. Перший варіант — каламбур корона. Дощ іде, але дощем не пахне. В мене що, знову корона? Підпис "Королівський каламбур". Ну, всі пам'ятають корону і що пропадає нюх. COVID-19.
Наступний варіант. Каламбур «Золотий дощ». Я ж думав, розбагатію, а лише підмочив репутацію. І підпис: «Перший і останній золотий дощ короля». Ну, хто зрозумів, той зрозумів, що мається на увазі. Король, мабуть, думав, що це золотий дощ, тобто дощ із золотих монет. Каламбур зі словом «мочити». Я і сам як дощ, можу замочить. Королівський хоку. Ну, тут гра слів. Замочить. Як зробити мокрими, замочити. Король може своїм указом і вбити. Наступний каламбур зі словом «грім». На дворі хмари, чую грім. Мабуть, брати знову курили. Королівський каламбур. Ну, в чому тут комічний ефект? Ми граємо на слові «грім». Ви знаєте, брати Грім, казкарі такі були. І грім як явище, яке супроводжує дощ. Ну, але одразу скажу, що так, брати курили, це зрозуміло. Мабуть, це потім гучно вели після того, як накурили. Ми інтерпретуємо в цьому варіанті ці хмари як дим, тому все сходиться. Але тут закралася така помилка, про яку я дізнався пізніше. Правильно буде відмінювати прізвище братів Грім. Тобто треба казати братів Грімів. Брати Гріми. Це я дізнався з відео чи з допису редакторки Ольги Васильєвої, за що їй вдячний. Так що технічно це не зовсім правильний варіант. Так, те, що я обіцяв, рима. Люблю спостерігати дощ із королівських житлоплощ. І підпис: «Король Рим». Ну, в чому комічний ефект? Що ми взяли сучасне слово «житлоплощ» і вложили його в уста середньовічного короля. Застосували риму для комічного ефекту. І тепер зевгма та алюзія з фразою «іде дощ». На дворі йде дощ і королівська гвардія. І підпис: «17 миттєвостей влади». Ну, якщо ви зрозуміли цю зевгму та алюзію, то не забудьте помазати спину фіналгоном чи вольтареном, <laughs> що вам більше підходить. От бачите, здавалося б, така гра слів, яку не передаси українською мовою, але ми з вами впоралися і запропонували 5, я вважаю, веселих варіантів. Ставте лайк, коментуйте, пишіть свої варіанти, враження, підписуйтеся, ще буде багато цікавих мемів.